Ми продовжимо говорити, зокрема, про нашу традиційну рубрику «Новини Криму». Про це вже готовий наш розповісти кореспондент Муслім Умеров. Мусліме, вітаємо вас.
Вітаю Олю, вітаю Віталія теж.
Вітаємо.
Ну що ж, давайте до новин Криму. Санаторії окупованого Криму заповнені військовими армії Російської Федерації для проходження ними курсу реабілітації. Про це повідомляє правозахисна організація «КримСОС». Організація отримала підтвердження, що військові російської армії проходять реабілітацію у санаторіях міст Євпаторія та Саки. Також військових вже розміщують і в санаторії містечка Партеніт. Окупанти не вперше використовують санаторій Криму для власних цілей. Восени двадцять другого року стало відомо, що росіяни вивозять викрадених дітей із тимчасово окупованих територій Херсонщини та Запоріжжя на оздоровлення до Євпаторії, йдеться у повідомленні. Окупанти використовують цивільні вантажні автомобілі для потайного перевезення боєприпасів через Крим. Колони автомобілів прямують через Кримський міст і йдуть на північ у бік фронту. Про це повідомив у телеграм-каналі військово-партизанський рух українців та кримських татар АТЕШ. Зазначається, що останніми днями окупанти значно активізували перекидання особового складу, боєприпасів та техніки, що стало однією з причин великих пробок на Кримському мосту. Це очевидний результат роботи партизанів, що виявляють колони військової техніки та передають інформацію, йдеться у повідомленні. Також окупанти вважають, що затори перед Кримським мостом з боку півострова можуть збільшитись у період з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Про це окупаційному телеканалу «Крим двадцять чотири» повідомив президент некомерційної організації «Центр підтримки перевізників та пасажирів у Криму» Владислав Антонов. За його словами, основна частина заїздів у санаторій відбувається з першого по п'яте-шосте число кожного місяця. Пікові навантаження були пов'язані саме з цим, наголосив Антонов. За словами окупанта, наступний етап – це виїзд відпочиваючих. Це відбувається з двадцять першого до двадцять сьомого числа. Може вишукуватися певна черга на виїзд із Криму на Кримському мості. Це все прогнозовано, уточнив окупант. Бажаючих користуватися сухопутним коридором серед громадян Росії задля потрапляння в Крим все менше і менше, так прокоментував заступник представниці президента України в А Р Крим Денис Чистіков слова Путіна щодо можливої заміни пасажиропотоку з Кримського мосту на інші окуповані території України. Давайте послухаємо.
Сухопутный коридор используется в том числе и для проезда гражданских автомобилей, для поставки продуктов.
Сухопутний кордон використовується в тому числі для проїзду цивільних автомобілів і постачання продуктів, але після точного влучання в Чонгарський міст інтерес до цього маршруту став меншим.
Но после попадания, точного попадания в Чонгарский мост интерес к этому маршруту стал меньше. Кроме того, активные действия вооруженных сил на южном направлении и приближение их к Азовскому морю также отбивает интерес граждан России использовать сухопутный коридор.
Крім того, активні дії Зе Се У на південному напрямку та наближення їх до Азовського моря також відбиває інтерес у громадян Росії використовувати сухопутний коридор.
И в связи с этим было и связано с возрастанием, в том числе, пробок на, Крым, на Керченском мосту.
І з цим і було пов'язане зростання пробок на Кримському мосту.
Поэтому попытка, хоть она и есть, и соответствует действительности создать живой щит для вооруженных сил Российской Федерации, но желающих пользоваться сухопутным коридором с числа граждан России сегодня, на, на данный момент все меньше и меньше.
Хоч і є така спроба створити щит, бажаючих користуватися сухопутним коридором серед громадян Росії все менше і менше.
Також Чистяков прокоментував ситуацію з тим, як наразі відчувають на собі тиск окупантів проукраїнськи налаштовані мешканці Криму.
Ну, тут следует отметить, что уже более четырёхсот административных дел за дискредитацию российской армии с начала полномасштабного вторжения.
Тут слід зазначити, що існує понад чотириста адміністративних справ за дискредитацію російської армії з початку повномасштабного вторгнення.
Количество людей возрастает, и их возрастная категория также мы видим, что они становятся все моложе.
Кількість людей зростає та їх вікова категорія стає дедалі молодшою. Крім того, активно проводяться перевірки у людей, які не мають російських паспортів, у тому числі люди, які виїхали з новоокупованих територій і перебувають зараз на території Криму.
Кроме того, уже сейчас активно проводятся проверки у людей, у которых нет российских паспортов, в том числе люди, которые выехали с новооккупированных территорий, пребывают сейчас на территории Крыма. Также автомобили, которые выезжают с новооккупированных территорий с украинскими номерами, их также активно проверяют.
Автомобілі, які виїжджають із новоокупованих територій, їх також активно перевіряють. Крім того, відомі факти, що людей перевіряють за допомогою психологів.
Кроме того, известны факты про то, что их проверяют на, с помощью психологов и длительные проверки.
Незважаючи на те, що окупанти заявили, що кордонів між окупованими територіями не існують, перевірки активні.
Несмотря на то, что они заявили, что границы между новооккупированной территорией и Крымом не существует, но проверки активные и границы, даже граждане России, российские военные для себя называют административную границу границей, которая выполняет те функции, которые были возложены на нее.
Навіть російські військові адміністративний кордон із Кримом називають державним кордоном, також активно проходять перевірки в середовищі кримських татар, тому що російська влада вважає їх тими, хто першим надаватиме допомогу українським військовим у разі наближення.
Также известно, что активно сейчас проводятся проверки в среде крымских татар, поскольку оккупационная власть считает их первыми, кто будет предоставлять помощь украинским военным при их
Тому зараз активно відбувається затримання.
Після вибуху у дворі багатоквартирного будинку у Феодосії окупаційні правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом замаху на місцевих мешканців. Про це повідомляє російське інформагентство «Новості» з посиланням на окупаційний слідчий комітет Криму та Севастополя. Зазначається, що дванадцятого липня ввечері біля житлового будинку здетонував вибуховий пристрій, встановлений на припаркований мопед. Постраждали дві жінки шістдесят один та вісімдесят п'ять років, обидві госпіталізовані. Це відбулося у дворі проросійського блогера Олександра Таліпова. Проросійський кримський блогер Таліпов у своїх телеграм-каналах публікує персональні дані кримчан, які підтримують Україну. Внаслідок скарг Таліпова кримчан притягують до адміністративної та кримінальної відповідальності за ніби дискредитацію російської армії. У вересні двадцять другого року українська прокуратура розпочала кримінальне провадження стосовно Таліпова за статтею «Розпалювання національної ворожнечі та ненависті».
Касаційний суд у Москві залишив чинним вирок шістдесятишестирічному політв'язню Зекір'ї Муратову з інвалідністю третьої групи. Про це Суспільному Крим розповіла адвокатка Лілія Гемеджі. Вона зазначила, що єдині установи, в які тепер можуть звертатися правозахисні, правозахисники після касаційного суду зі справою Муратова, ООН та його комітети. Причини відмови у задоволенні скарги щодо Муратова судді не пояснили, розповіла адвокатка. За її словами, в російській судовій практиці останніми роками це звичайна річ, що судді не переглядають рішення своїх так званих колег. Наразі, за словами правозахисниці, інвалідність Зекір'ї Муратова дає про себе знати. Він сильно схуд, в нього постійно збільшується тиск, болять ноги. Також Гемеджі каже, що в його віці та з його станом здоров'я час від часу потрібно проходити диспансеризацію, повне клінічне обстеження, У З Д серця та судин мозку. Проте Муратов радий, що його оглядає лікар в колонії та без перешкод видає ліки, які відправляють йому рідні. Важливо зазначити, що сьомого липня дві тисячі двадцятого року під час масових обшуків у Криму було затримано семеро людей. Київський районний суд міста Сімферополя обрав запобіжний захід для шістьох затриманих у вигляді утримання під вартою. Ісмет Ібрагімов, Зекір'я Муратов, Вадим Бектеміров, Еміль Зіядинов, Алім Суф'янов, Сіран Харідінов були заарештовані в залі суду та поміщені до слідчого ізолятора Сімферополя. Апеляційний суд у ес ем те Власиха Московської області залишив у силі незаконний вирок кримським політв'язням Олегу Федорову та Ернесту Ібрагімову. Про це Суспільному Криму розповіла правозахисниця Ліля Гемеджі. Було розглянуті та відмовлені практично за один день декілька скарг та ходатайств щодо лінгворелігіовідницької експертизи, бо були помилки з перекладом від слідства, та щодо проведення повторної фонографічної експертизи. Також сторона захисту говорила в суді щодо застосування міжнародного права та Женевської конвенції. Після почутого російський суд залишив рішення без змін. Наразі адвокати формують касаційну скаргу, після чого почнеться підготовка до звернення в міжнародні інстанції. За версією слідства, Олег Федоров та Ернест Ібрагімов зустрічалися на таємних зборах, де ніби обговорювали заборонену літературу. Засекречені свідки підтвердили, що кримські татари брали участь у цих зустрічах. Перші три з половиною роки із зазначених, із призначених тринадцяти років позбавлення волі вони мають провести у в'язниці, потім їх переведуть до колонії суворого режиму. Їм також призначили рік обмеження волі після того, як вони вийдуть на волю. За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року у Криму було зафіксовано сто одне незаконне затримання, шістдесят шість щодо кримських татар. Про це йдеться у аналізі порушень прав людини в окупованому Криму, який представив Кримсько-татарський ресурсний центр в Українському кризовому медіа-центрі. Зазначається, що за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року було зафіксовано сімдесят дев'ять затримань, а у дві тисячі двадцять першому – сто п'ятдесят шість.
Політув'язнену громадянську журналістку та медсестру Ірину Данилович, незаконно засуджену до майже семи років позбавлення волі, етапують сімнадцятого липня з тимчасово окупованого Криму до російського Краснодару. Про це повідомляє уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що факт погіршення стану її здоров'я та необхідність негайної медичної допомоги адміністрація Сімферопольського СІЗО до уваги не взяла. Лубінець закликає міжнародну спільноту звернути увагу, що Росія продовжує зухвало порушувати Женевську конвенцію, відповідно до якої ненадання медичної допомоги прирівнюється до тортур і катування. Крім того, за інформацією омбудсмана, стало відомо і про незаконне етапування з окупованого Криму до міста Балашов Саратовської області інших двох кримських політв'язнів Фархота Базарова та Міджита Абдурахманова. Відстань між Сімферополем та Балашовим тисяча триста тридцять сім кілометрів. Росіяни не хочуть вести перемовин щодо визволення кримських політв'язнів, проте представниця президента України сподівається на посередницьку роль Туреччини або інших партнерів в цьому питанні. Про це в ефірі Крим Реалії сказала представниця президента В Р Крим Таміла Ташева.
Ну, насправді і президент України, і турецька сторона неодноразово говорили про те, що е, ми політв'язнів намагаємось звільняти. Про політв'язнів українських ми говоримо на рівні з іншими цивільними заручниками, в тому числі які з'явилися після повномасштабного вторгнення. Питання в тому, дійсно, що російська сторона не хоче вести особливо перемовин саме щодо кримських політв'язнів. Цей процес дуже складний, це правда. І президент він неодноразово про це говорив. І, власне, списки осіб, які утримуються з політичних мотивів, власне, кримських політв'язнів, так званих, і представництво президента, і Офіс омбудсмана верифікували, передавали в Офіс президента. Тому абсолютно кожен, хто зараз утримується в російській тюрмі або на території Кримського півострову, він є у цьому переліку. Мало того, там значиться інформація і про ті хвороби, які, наприклад, такі особи мають, і місце їх перебування, строки, будь-які деталі і так далі. Тому ми дійсно що сподіваємось на таку посередницьку роль Турецької Республіки або будь-яких інших партнерів, які можуть брати на себе посередницькі функції за звільнення українських політв'язнів. Президент України, власне, на прес-конференції, на спільному прес-брифінгу з Реджепом Таїпом Ердоганом і згадував в тому числі про Нарімана Джелялова, якого затримали одразу після Кримської платформи. Наріман, нагадаю, і був на Кримській платформі, і разом з президентом відкривав наш офіс, в якому зараз ми записуємо це інтерв'ю.
Тому, звісно, що за кожного політв'язня болить якби серце, ми намагаємось, боремось за них, але процес дуже непростий. Чи допоможуть ще додаткові такі зустрічі, ми точно достеменно не знаємо, але звісно, що ми будемо докладати зусиль, будемо закликати інших партнерів міжнародних, щоб вони включалися у таку перемовницьку, брали на себе таку перемовницьку роль з Російською Федерацією щодо звільнення наших політв'язнів.
На цьому все, колеги. Дуже дякую вам.
Мусліме, дякую тобі за огляд новин із тимчасово окупованого українського півострова. Наш колега із Суспільне Крим Муслім Умеров був з нами на прямому зв'язку.